Де люблять нас, лише там вогнище рідне. Афоризм Джорджа Байрона справедливий на усі часи. Рідний дім – середовище гармонії, вітальної енергії для кожного з нас. Про культуру взаємовідносин, збереження духовних цінностей родинного життя у програмі «Світло рідного дому».
Доброго вечора, шановні слухачі! В ефірі програма «Світло рідного дому». Вас вітаю я, ведуча Анжеліка Джерельна. Нині в Києві мешкають відважні сім'ї, які ламають звичні в суспільстві стереотипи виховання дітей. Сьогодні я познайомлю вас із такою родиною, яка створила свою альтернативну освіту – домашню. Третьокласнику Феді Кривошеї порадили написати твір про дорогу до школи. Мабуть, якби хлопець вчився в звичайній школі, то написав би насамперед, що йому доводилося б прокидатися раніше восьмої, але він має досить часу вранці. Насамперед ставлю грінки, гладжу кицю, написав Федько. Їм грінки з маслом, одягаюся і виходжу. Дивлюсь на ранок, беру сніг, перевіряю, чи ліпиться. Малюю на машинах. Починаю бігти, здається, що я лечу. Іншого разу учні цієї школи гуляють вулицею та шукають ознаки весни. Спершу кожен з них самостійно досліджує навколишній світ і занотовує на аркуші, потім читають все й обмінюються враженнями. Серед спостережень були природні ознаки весни, як проросли тюльпани, крились бруньки, а також соціальні. Вже можна лазити на дерева, багато занять відбуваються на вулиці. Третьокласник Федько вчиться в беркошколі, створеній його батьками та друзями батьків на власному дворі. Федькові однокласники Марія, Іванка, Юля, Тамара, Клим і Діма теж мають тут батьків-вчителів. Але вчителюють їхні батьки лише три роки і зізнаються, що й самим доводиться ще набувати знань з педагогіки, психології. Якщо школярі мають запитання, на які в дорослих на цю мить немає відповіді, то чесно про це зізнаються та йдуть досліджувати. А учні з беркошколи не бояться вільно висловити свою думку, відміну від авторитетної думки дорослого. До цього з першого класу тут привчають самі вчителі одразу поважати інших та себе, а не просто безвідмовно підкорятися вчителям. Уроки тут не тільки з окремих дисциплін. Крім української мови, математики, хімії, фізики, астрономії, інформатики є уроки під назвою «Живий світ», «Земля», «Досліди», «Майстерня», «Творче мислення», «Мистецтво», «Теревені», «Руханка». Діти не отримають ні дванадцять, ні п'ятірок, ні смайликів чи плюсиків, просто тому, що оцінок тут немає. За словами засновників Беркошколи, їхня мета – донести до дітей та учнів, що не задля оцінок вони ходять на уроки, а щоб набути знань і відкрити для себе світ. Сьогодні ми розмовлятимемо із засновниками простору домашньої освіти на київських Берківцях Беркошколи. Валентина Мержиєвська та Сергій Кривошея – батьки восьмирічного Федька та чотирирічного Василька. Подружжя три роки тому наважилися долучитися до альтернативних методів освіти і першими в Києві запропонували іншим батькам-однодумцям об'єднатися заради спільної мети.
Наша родина складається з чотирьох людей. Це я, мій чоловік Сергій, і в нас двоє дітей, двоє хлопців, старшому Федькові йому вісім років зараз. Зараз він закінчує третій клас. А молодшому чотири рочки, його звати Василько, і він поки що вільна людина. Ми живемо в Києві, на Берківці. З самого початку, коли постало питання віддавати дітей навчатись в школу, якось не захотіли цього одразу. Тобто я походила по кільком школам, подивилася і не захотіла <laughs> туди віддавати дитину, і ми вирішили спробувати повчити дітей самостійно. Офіційно вони вчаться в екстернаті. Ця ідея виникла дуже цікаво, тому що вона виникла не тільки у нас, а й у наших друзів. У нас є друзі Міша і Катя, в них діти точно такого ж віку, як і у нас. Тому ми, підтримуючи один одного, вирішили спробувати. Це було ситуативне рішення, це не було якогось продуманого плану. Ми подумали просто, оскільки нас вже двоє, тобто можемо ділитись досвідом. І ще таким визначальним фактором було те, що я тоді була в декретній відпустці з другою дитиною, і в мене був цей час вільний. Ми вирішили спробувати, ми почали весною, щоб подивитись взагалі, наскільки це можливо, наскільки, наскільки потрібен цей авторитет вчителя як сторонньої людини. Дуже важлива була, звичайно, моральна підтримка тата, при тому, що тато виконує у нас функції тата, а не вчителя, то він з дітьми грається, майструє щось. І я думаю, що взагалі будь-які експерименти з освітою, з вихованням дітей можливі тільки якщо в сім'ї обидва дорослі одностайні в своєму рішенні і підтримують один одного.
Що потрібно, щоб втілити бажання альтернативної сімейної освіти, дружити, мати і знайомих теж, які мають дітей, щоб сформувати групу.
В нашому випадку це вийшло так, але насправді це не обов'язково. Є дуже багато дітей, які вчаться просто вдома, екстерном. Є школа, наприклад, яка курує навчання, вона видає завдання, тобто впоратись з цим можна. Але, звичайно, велика перевага є те, що є коло спілкування у дітей. Найбільш поширене питання, коли йдеться про домашню освіту, це а як же соціалізація? Як же ці дітки потім будуть спілкуватись? І справді, коли назбирується вже якась групка дітей, які спілкуються між собою, обмінюються, Фактично, це як в маленькій сільській школі, там така сама кількість дітей може бути. І у нас взагалі вийшов дуже хороший варіант. Ми це почали з нашими друзями, з Катією Мішою. Потім до нас приєднались ще Леся і Сашко зі своїми дочками. Вони теж точно попали по віку, тут такі самі дітки. Іванка в них і Варуся. І у нас вийшло, що от три мами, які почали займатися, у нас дуже вдала освіта. У мене технічна, у Каті в неї мистецтвознавство, а в Олесі в неї лінгвістична освіта. І ми фактично одразу почали розподіляти заняття, хто які буде проводити.
Деякі уроки мені доводилось викладати. Це був дуже цікавий досвід. У мене був курс астрономії для дітей, також був курс невеличкої фізики експериментальної. Дуже цікаве відчуття після цього, коли з дітьми спілкуєшся.
Домашня освіта дозволяє себе дуже вільно почувати по часу. Два-три дні на тижні, коли ми збираємо дітей докупи, і вони якби роблять спільні заняття. Всі інші дні у нас вільний час, хтось самостійно вчиться, хто ходить на гуртки. Дуже приємно, коли діти намагаються спробувати різні види діяльності. Не обов'язково от записати там музичну школу, щоб от з першого до останнього йшов. Головне, щоб дитина вчилася йти за своїм бажанням. Однією з ще з вагомих причин, чому ви вирішили відмовитися від традиційної школи, було те, що діти зараз часто позбавлені дитинства. Вони ходять в школи, вони ходять на додаткові заняття з англійської, там, з музики. Але дітям, особливо в молодшій школі, дуже важливий час на вільну гру. Більшість психологічного розвитку, переважна вагома його частина, припадає саме на вільну гру. Вони там відігрують ті життєві ситуації, які вони потім будуть проходити в дорослому житті. Вільний час дуже важливий, і дитина вчиться з маличку сама визначати собі задачі ставити. Є, наприклад, розклад якийсь в школі, там, де діти займаються разом, а весь інший вільний час, тобто є список завдань, які треба зробити, і дитина з першого класу, починаючи, можна вибирати, от я зараз хочу зробити це, в мене на це є натхнення. Це дуже цінно, як на мене. Ще перевага домашньої освіти в тому, що ми можемо запрошувати різних людей, з якими діти спілкуються. Це можуть бути фахівці в своїй сфері, в яких просто є підход для дітей. От один наш товариш, який з самого початку школи дуже активно брав в ній участь, Сашко Петров, він працював репетитором у дітей з математики в різних вікових категоріях, від там шостого-сьомого класу до студентів. Бачачи там вже недоліки освіти, які виявилися пізніше, йому цікаво було спробувати от з самого початку якось трошки щось змінити. І він досі дуже підтримує порадами. Ми постійно знаходимося в пошуку якихось більш ефективних рішень, і мені здається, що всі форми альтернативної освіти, які є, вони дуже цінні саме тим, що вони дозволяють на невеличкому об'ємі, на невеличкій групі дітей перевіряти ефективність навчальних якихось моментів, які потім, можливо, будуть цінними для впровадження в більш масовій освіті. Просто в масову їх складно впровадити.
Хтось із вас має педагогічну освіту?
Якщо говорити про офіційно, то ми всі пройшли курс педагогіки в магістратурі.
Додатково Катя окремо вона вчилася на вальдорфського педагога. Тобто ми не сповідуємо вальдорфську педагогіку в повній мірі, але деякі цікаві моменти ми звідти взяли. Я дуже цікавлюся психологією, педагогікою. В сучасному світі настільки широкий спектр можливостей для самонавчання. Ніхто з нас спеціально цьому не навчався, але ми постійно займаємося самоосвітою в цьому напрямку. Ходимо на семінари.
Це складно, не маючи педагогічної освіти, знайти підхід до дітей.
Мені з дітьми не складно займатися, тобто мені з ними дуже цікаво і подобається, і наскільки я бачу по реакції, дітям теж це подобається. Щодо педагогічної освіти, там є і плюси, і мінуси. З одного боку, звичайно, вона дає підходи, які вже вивірені часом, а з іншого боку, вона так само обмежує і не дозволяє експериментувати. Ми тісно спілкуємося з Ярославом Коваленком, той, що засновник школи «Парк». Це теж наче альтернативна освіта. Вони вже зроблені повністю як школа, і вони шукають вчителів в свою школу. Не батьки вчать дітей, а наймають вчителів. І їм дуже складно співпрацювати саме з людьми, які працювали в школі, які мають педагогічну освіту, тому що людей, які згодні вийти за рамки системи, наважитись на щось нове, ну це просто складно. Ми самі відповідальні перед собою, коли батьки навчають своїх дітей, вони є і замовниками, і виконавцями цього процесу. Якщо нас щось не влаштовує, от ми бачимо, наприклад, отут у нас з англійською пішло слабко, і ми почали шукати іншого вчителя, інші підручники, щоб у нас виправилося це питання. Постійно можемо відстежувати. У нас взагалі немає оцінок. У нас тільки на словах або записом в зошиті, так, щоб показати не просто там ти, ти хороший, ти поганий, це добре, це погано. Тобто у нас акцент на аргументування йде. Оцінки діти отримують, коли вони здають екстерном свої екзамени, там математику, мову, там читання, тести. Там, звичайно, є оцінки, але питання в тому, що воно для дітей не дуже значимо. Ну, отримав там він десять. Що для нього це десять? Це просто оцінка, просто констатація того, що є. Коли дитину віддають в школу якимось вчителям, там обов'язково потрібно, щоб був зворотній зв'язок, він дуже цінний. Тому потрібні, наприклад, оцінки. У нас ми можемо собі дозволити взагалі без оцінювання працювати. Все оцінювання відбувається обговоренням з дитиною. То не просто галочка на тобі там чотири чи там три. Пояснюється, отут ти зробив добре, а над цим ще треба попрацювати. І така оцінка, вона більше стимулює до розвитку, ніж просто формально.
З дві тисячі одинадцятого року щось змінилося?
Змінилось дуже багато чого. Коли ми починали, ми думали, ну спробуємо тільки перший клас, а там, якщо не вийде, то діти підуть знов в перший клас, тільки в звичайну школу. Але насправді ми якраз по ходу навчання все більше впевнювалися, що ми робимо правильно. У нас змінюються і люди, які задіяні в проєкті. Хтось додається, от ми починали з трьох діток, зараз вже семеро спілкуються між собою і навчаються разом. Постійно долучаються якісь дорослі, яким цікаво спробувати. Хтось веде курс якийсь, і діти дуже відкриті до інших людей стають.
Ми часто переглядаємо саме підходи до навчання просто в зв'язку з тим, що дізнаємося щось нове. От, наприклад, мене свого часу дуже надихнули роботи Селестена Френе, це такий французький педагог, він акцентувався на проєктному навчанні. І ми майже з усіх дисциплін, яких ми так чи інакше торкаємось, ми намагаємось, щоб діти робили якийсь завершений продукт. Якщо вивчають мистецтво, вони вивчають картини, потім роблять якусь книжечку. Наприклад, в першому класі діти написали свою абетку. У них були уроки малювання, де вони малювали ілюстрації, вони писали віршики, придумували, потім це все об'єднали в одну абетку. Вони досі її переглядають і отримують задоволення від зробленого. Діти ростуть, у них змінюються запити. Якщо в першому класі, навіть в другому, це було більше ігрове навчання, зараз діти самі потребують більшої впорядкованості. В нас з'являються якісь такі ініціативи, вони, наприклад, хочуть, щоб хтось чергував. Ми їм не нав'язуємо цих формальних речей зі школи, але, виявляється, дуже багато є в потребах у дитини. Ми, звичайно, орієнтуємося на навчальну програму шкільну. Оскільки вони здають іспити екстерном, вони повністю все здають, як в звичайній школі. Але є дуже багато додаткових моментів, які можна з дітьми обговорювати. Того, я думаю, що якщо у нас от наші молодші діти будуть знову, наприклад, в третьому класі, той рік буде відрізнятись навчання. Від вальдорфської школи ми взяли ідею навчання епохами. Наприклад, починається епоха людина. І у дітей дуже багато виникає питання, чого вони в животі бурчить, а що таке родимка там. І ми фактично вчимо анатомію, просто не називаючи слів цих от розумних, дуже там еритроцити там, чи ще щось таке. Але ми говоримо про це, куди кров бігає, тому що це дітям дуже цікаво, це дуже їм відповідно по віку. Коли в нас завершується, наприклад, тема людина, ми переходимо до теми земля. Цього року у нас тема земля складалася з трьох частин, тому що ми все літо спостерігали, які питання діти задають, і потім розвернули їм це в навчанні. У нас була частина про першопрохідців. То дітей дуже цікавило, як люди знаходили нові землі. Потім була астрономія, тому що зірки і космос – це дуже цікаво. В вісім років от динозаври і космос, мені здається, що це просто для всіх дітей дуже цікаво. І так само у нас ще була мінералогія, геологія. Це ми взяли насправді з навчальної програми шкільної, тому що там є питання про корисні копалини, про нафту. У нас основний акцент іде на практичності. Якщо ми говоримо дітям, що з нафти роблять бензин, дизельне паливо, мазут, ми познаходили це все в баночках, дали їм, принесли понюхати, подивитися, що це таке. Це не рядочок в підручнику, не просто слова. Вони це побачили, і воно запам'яталося, і вони дуже легко це все потім відтворюють на тестах, наприклад, на опитуванні.
Альтернативна домашня система вашої освіти буде продовжуватись до закінчення дітьми молодшої школи, до дванадцятого класу. До якого часу?
Насправді ми не знаємо, що буде далі. Справді не те, що живемо сьогоднішнім днем, а дивимося, наприклад, на рік вперед. Чому так? Тому що в нас поки що виходить, але надалі, наприклад, є такі варіанти, коли дитина після початкової школи йде вже в школу середню, наприклад, якийсь коледж або якісь інші такі заклади більш-менш спеціалізовані.
Такий варіант не виключений, що після початкової школи ми можемо звернути увагу на ліцей.
Моя думка трошки інша. Я дуже хочу, щоб ми охопили ще середню школу точно, шостий, сьомий клас. Я бачу, що у нас дітки різні, і у них різні покликання. Можливо, вони в старших школі просто розійдуться за покликаннями. З іншого боку, чим більше діти стають старшими, тим більше в них можливість до самонавчання. Є така форма навчання т'юторство, коли є дорослий, який спрямовує, але фактично дитина вже вчиться самостійно. Мені би дуже хотілося, щоб ми поступово вийшли на такий рівень. Хоча я допускаю, що якщо в якийсь там рік мій син скаже: мам, я піду в звичайну школу, я прийму це його рішення. В Україні більш-менш охоплена початкова школа, в принципі, є альтернативи, є різноманіття шкіл, є останні класи школи, є ліцеї, гімназії, дуже хороші. Але середня школа, вона у нас недосконала дуже. Мені здається, що там із навчальними програмами є великі проблеми. Вона дуже часто не відповідає інтересам дитини. Якраз з цим дуже цікаво було поекспериментувати. Мені б дуже хотілося хоч до кінця школи вчитися. А щодо того, що стають більш вузькі, більш важливі питання, то можна шукати завжди людей, які будуть фахівці в своїй сфері, наприклад, знайти хіміка, який буде з великим задоволенням до свого заняття, буде розказувати дітям.
Я зрозуміла, ви ще не втомилися від домашньої системи освіти.
Ну, я тільки у смак увійшла, от за три роки мені дуже подобається.
Як ви проводите вільний час? Як ви це все роз'єднуєте і поєднуєте?
Мабуть, якийсь певний слід це залишає такий, так що хочеться ввечері просто якось відпочити від дітей, як би це не звучало. Але насправді та форма відпочинку сімейного, яка в нас існує, вона мало чим відрізняється від якоїсь загальноприйнятної. Ми можемо з'їздити в аквапарк, можемо сходити в парк, можемо поїхати на велосипедах покататися. Це у нас є така можливість, коли ми їдемо відпочивати на канікули літні. Ми їздили в Крим, не знаю, як буде зараз, а ми там живемо в наметах. Також ми їздимо в Карпати і зимою, і літом. Вони в такому віці, дітки, що скоро ми збираємося вже організовувати якісь походи, будемо брати рюкзаки і йти в гори.
Хочу з цього року відправляти вже старшого сина в табори, там, де він буде сам, де буде вчитись вже ті всі знання, які ми їм передали, де він буде їх практично використовувати. У нас є такі предмети, які ми називаємо теревені. Це розмови про якісь складні ситуації, які у них трапляються. Тобто я намагаюся їм розказувати можливі способи виходу, проходження конфліктних ситуацій. І ми фактично це обговорюємо разом, але застосовувати то йому це треба буде без мене. Його бажання, які спрямовані на те, щоб побути десь без батьків, я дуже підтримую, тому що це якраз і є та самостійність, яка буде врівноважувати нашу постійне навчання спільне.
Як ви прийшли до домашньої освіти?
В родині в мене завжди всі навчалися. У нас досі батьки мої навчаються до останнього. У мене мама викладає в Національному транспортному університеті, давно вже викладає екологію.
А тато, він теж науковий працівник. Тому для мене це не було щось нове, але, чесно кажучи, батьки спочатку були трошки в шоці від цього, що ми затіяли. Тато мене відмовляв, він казав, ви не подужаєте, це неможливо, це складно, ти ще не знаєш, на що ти зважуєшся. Але після першого року заспокоїлися, і підтримка вже була. Тобто тут складніше наважитись просто не так вчити дитину, немає відчуття, що тобі знань не вистачить. Тут складно наважитись просто на цю адміністративну, тобто, що а як це так, а як це не піти в школу? Ну як це можливо? Виявляється, що є такі можливості. Ми коли починали, ми думали, що ми одні такі в Києві. Але от зараз я вже знаю, мабуть, об'єднань сім таких батьків. І я думаю, що за це, на найближчий час за цим майбутнє.
Програму «Світло рідного дому» підготували звукоператор Андрій Березнюк, режисер Лариса Білець та ведуча Анжеліка Джерельна. Зустрінемось наступної суботи.